Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні ми зануримося у світ стоїчної філософії, щоб розглянути важливу тему, яка стосується наших стосунків з жінками, і не лише в контексті відносин, а й у контексті саморозвитку та внутрішньої сили. Ми поговоримо про те, чого не варто робити перед жінкою, і як застосування принципів стоїцизму допоможе вам побудувати здорові, гармонійні стосунки, зберігаючи самоповагу та внутрішній спокій. Недарма стоїки наголошують на самоконтролі, мудрості та емоційній рівновазі. У нашому житті є моменти, коли реакції, почуття або поведінка можуть здатися невинними, але насправді вони можуть розглядатися як слабкість або невизначеність. І саме стоїцизм дає нам інструменти для того, щоб приймати ситуації без емоційних потрясінь, залишатися вірними своїм принципам і не дозволяти стороннім факторам змінювати нашу внутрішню гармонію. Отже, давайте розглянемо десять речей, які не потрібно робити перед жінкою, аби зберегти свою гідність і здорові стосунки. Пункт перший. Не показуйте свою слабкість, коли ви можете контролювати ситуацію. Стоїки завжди вчили, що слабкість не є недоліком, якщо ми не можемо її контролювати. Але якщо у нас є можливість вплинути на ситуацію і подолати слабкість, ми повинні робити це без зволікань. Показувати свою слабкість перед жінкою, навіть у важких ситуаціях, може виглядати як непотрібна залежність або відсутність мужності. Візьмемо приклад. У важкий момент ви переживаєте труднощі на роботі чи в особистому житті. Замість того, щоб демонструвати свою тривогу або безпорадність, застосуйте стоїчний принцип. Контролюйте свої емоції. Залишайтеся спокійними, навіть коли всередині бушує шторм. Ваше завдання – зберігати внутрішній баланс і діяти розважливо, навіть коли навколо все здається хаосом. Що це дасть вам? Ви продемонструєте свою здатність до самоконтролю і внутрішньої стійкості, що безсумнівно привертає до вас більшої поваги. Ви зможете подолати будь-які труднощі, не дозволяючи їм впливати на вашу внутрішню рівновагу. Контроль над власними емоціями – це не просто принцип стоїцизму, а необхідна навичка для побудови здорових стосунків. Застосовуючи цей принцип, ви не лише станете сильнішим, а й отримаєте здатність справлятися з будь-якими труднощами з гідністю. Не забувайте, що внутрішня сила – це ваше справжнє багатство. Пункт другий. Не чекайте зовнішнього схвалення. Часто ми прагнемо до зовнішнього схвалення, особливо від тих, кого поважаємо. Однак стоїцизм наголошує, що справжня внутрішня сила не залежить від зовнішніх факторів. Ви повинні бути впевненими у собі і своїх діях, навіть якщо інші не розуміють або не підтримують ваші рішення. Наприклад, у стосунках з жінкою, коли ви приймаєте важливе рішення, не варто чекати її схвалення або підтримки, аби відчути себе вірним у своєму виборі.
Якщо ви знаєте, що зробили правильний крок, не шукайте підтвердження ззовні. Ваші дії мають базуватися на вашій власній мудрості та переконаннях. Постійне прагнення до схвалення від інших призводить до внутрішнього залежності і відсутності впевненості. Набагато ефективніше розвивати внутрішню силу та незалежність від думок оточуючих. Ваш внутрішній голос і ваша самоповага – ось що має значення. Пункт третій. Не дозволяйте емоціям впливати на вашу поведінку. Емоції – потужна сила, але стоїки вчили, що справжня сила – це здатність не дозволяти емоціям керувати нами. У стосунках з жінкою важливо не піддаватися миттєвим емоціям, які можуть виникнути під час розмови або конфлікту. Гнів, прикрощі чи роздратування можуть бути дуже руйнівними для стосунків, якщо їх не контролювати. Розглянемо ситуацію. Під час розмови ви розумієте, що жінка не погоджується з вашою думкою або вашими діями. Це може викликати роздратування або навіть злість. Однак у цей момент стоїцизм наголошує на важливості самоконтролю. Зупиніть себе, глибоко вдихніть, оцініть ситуацію без емоцій і лише після цього приймайте рішення. Управління емоціями – це основа гармонійних стосунків. Коли ви вчитеся контролювати свої емоції, ви наближаєтеся до більш зрілої і мудрої версії себе. І це насправді є запорукою поваги та здорових стосунків. Не дозволяйте миттєвим емоціям визначати ваше життя. Контролюйте їх, і ви станете мудрішими. Пункт четвертий. Не приховуйте своїх цілей та амбіцій. Стоїцизм навчає нас жити відповідно до своїх принципів і цілей. У стосунках з жінкою важливо бути чесним щодо своїх амбіцій і того, куди ви хочете рухатися. Не потрібно соромитися своїх прагнень або приховувати їх. Ваші цілі повинні бути зрозумілими і вам, і вашій партнерці. Якщо ви прагнете до розвитку кар'єри чи духовного зростання, не тримайте це в таємниці. Важливо відкрито обговорювати свої плани, адже це створює атмосферу довіри і взаємоповаги. Не приховувати своїх амбіцій означає бути чесним і відкритим. Така відкритість зміцнює стосунки, адже коли ви йдете в одному напрямку, ви розумієте, чого очікувати один від одного. Ваші цілі – це ваша рушійна сила. Не бійтеся про це говорити. Пункт п'ятий. Не ображайтеся на дрібниці.
Стоїцизм навчає нас не дозволяти дрібницям руйнувати наш внутрішній спокій. Всі ми інколи стикаємося з моментами, коли нас можуть образити чи зачепити незначні слова або дії. Але варто пам'ятати, що справжня сила полягає в нашій здатності ігнорувати ті речі, які не мають суттєвого впливу на наше життя. У стосунках з жінкою не варто реагувати на кожне слово або дію, яка може вас образити. Наприклад, якщо вона каже щось, що може здатися неприємним або критичним, не варто одразу злитись або образитись. Стоїцизм вчить, що емоційна реакція на дрібниці є ознакою нестабільності. Важливо навчитися розрізняти важливі моменти і не дозволяти дрібним непорозумінням порушувати ваш спокій. Навчання не ображатися на дрібниці допомагає не лише зберігати внутрішній спокій, а й вчить вас розглядати ситуацію з більшої перспективи. Ви зможете зберігати стосунки гармонійними і не дозволяти малим непорозумінням руйнувати ваше емоційне благополуччя. Не дозволяйте дрібним негараздам забирати вашу енергію і внутрішню силу. Ваш спокій – це ваша потужність. Пункт шостий. Не намагайтеся змінити її. Стоїки наголошують на важливості прийняття реальності такою, якою вона є. Ми не можемо змінити інших людей, якщо вони самі не бажають змінюватися. Це особливо важливо у стосунках з жінкою. Не намагайтеся змінити її характер або погляди, навіть якщо ви вважаєте, що це для її ж блага. Натомість стоїцизм вчить нас бути гнучкими у наших вимогах до інших. Якщо є риси або поведінка, яка вам не подобається, замість того, щоб намагатися змінити людину, краще зосередьтеся на своєму ставленні до цих рис. Пам'ятайте, що кожен має право бути собою, і ми можемо прийняти це або піти іншою дорогою. Прийняття іншої людини такою, якою вона є, є основою здорових стосунків. Зміна може відбуватися тільки зсередини, і якщо ви не готові прийняти людину такою, як вона є, ці стосунки навряд чи будуть довготривалими. Навчіться приймати інших, і ви станете не тільки мудрішими, а й більш відкритими до справжніх стосунків. Дорогі глядачі, якщо вам цікаві теми стоїцизму та саморозвитку, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш YouTube та Telegram-канал, щоб не пропустити нові відео та отримувати корисні поради для саморозвитку. Пункт сьомий. Не забувайте про свою гідність. Одним з основних принципів стоїцизму є повага до себе. У стосунках з жінкою не варто забувати про свою гідність. Це не означає бути зарозумілим чи гордим, але важливо пам'ятати про свої власні кордони та цінності. Наприклад, якщо ви стикаєтеся з ситуацією, де вас не поважають або не цінують, стоїцизм пропонує залишатися вірним собі і не піддаватися на маніпуляції або непотрібні компроміси.
Ваша гідність – це ваша основна опора, і коли ви дозволяєте комусь знецінювати себе, ви починаєте втрачати не тільки самоповагу, але й своє внутрішнє спокій. Гідність – це не лише слово, а принцип, який має бути основою ваших стосунків. Якщо ви зберігаєте свою гідність, ви будуєте стосунки на основі поваги, а не на страху чи залежності від іншої людини. Ніколи не поступайтеся своєю гідністю, це ваша внутрішня сила, яка захищає вас у будь-якій ситуації. Пункт восьмий. Не влаштовуйте сцен. Емоційні вибухи, сцени і конфлікти можуть призвести до непотрібних ускладнень у стосунках. Стоїки вчать, що зрілий чоловік не дозволяє собі емоційно вивертатися, навіть коли ситуація здається надзвичайно напруженою. Якщо у вас виникає конфлікт з жінкою, не дозволяйте емоціям брати верх і влаштовувати сцену. Замість того, щоб виражати свою агресію або фрустрацію через злість, знайдіть можливість поговорити про проблему в спокійному, конструктивному руслі. Пам'ятайте, що кожна проблема вирішується не через емоційні вибухи, а через мудрість і розуміння. Контроль над емоціями та здатність уникати сцен у стосунках – це ознака зрілості і внутрішньої сили. Замість того, щоб гаяти енергію на негативні емоції, використовуйте її для досягнення гармонії і розуміння. Практикуйте внутрішній спокій, і ви побачите, як ситуації навколо вас змінюються на краще. Пункт дев'ятий. Не забувайте про свій розвиток. Стоїцизм наголошує на важливості постійного самовдосконалення і розвитку. Це стосується не лише вашої кар'єри або фізичного стану, а й вашого духовного та емоційного росту. У стосунках з жінкою важливо не забувати про те, щоби постійно працювати над собою і своїм розвитком. Не слід відкладати своє самовдосконалення заради відносин. Ваша здатність рости, вчитися і ставати кращим кожен день буде надихати і вашу партнерку. Відносини повинні бути платформою для розвитку, а не місцем для застою. Не забувайте, що саморозвиток – це не лише особистий процес, а й процес, який допомагає вам створювати здорові та гармонійні стосунки. Розвиваючись, ви розвиваєте і свої стосунки. Будьте кращими щодня, і ваші стосунки будуть віддзеркалювати ваш внутрішній ріст. Пункт десятий. Не живіть у минулому. Стоїцизм вчить нас жити в теперішньому моменті, адже тільки він має значення. У стосунках з жінкою не варто постійно згадувати про минулі помилки або невдачі. Якщо ви або вона зробили помилки, залиште їх у минулому і рухайтеся вперед. Життя – це постійний потік часу, і найкраще, що ми можемо зробити, це жити в теперішньому і будувати наше майбутнє.
Застосування цього принципу дозволяє зберігати стосунки без зайвих прикрощів чи жалю про минуле. Життя зараз – це, це найкращий момент для дії і змін. Не забувайте про важливість жити в даному моменті і будувати своє майбутнє на основі того, хто ви є зараз. Залиште минуле позаду і рухайтеся вперед з надією і впевненістю. Дорогі глядачі, стоїцизм допомагає нам зрозуміти, що стосунки з іншими людьми, в тому числі з жінками, будуються на основі нашої внутрішньої сили, самоповаги і контролю емоцій. Якщо ми хочемо бути кращими партнерами, ми повинні перш за все працювати над собою, розвивати свою здатність до самоконтролю та мудрості. Те, як ми реагуємо на зовнішні обставини, визначає нашу внутрішню силу і, як наслідок, якість наших стосунків. Якщо ми зберігаємо своє внутрішнє спокій і гідність, ми не тільки розвиваємо себе, а й сприяємо розвитку здорових і гармонійних стосунків. Дякую вам за те, що були сьогодні з нами. Якщо це відео було для вас корисним, не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Бажаю вам успіхів у впровадженні цих звичок і до нових зустрічей у наступних відео.